Колись у безкрайньому просторі Всесвіту, де ще не було ні світил, ні планет, існували три великих воїни – електрон, протон і нейтрон. Кожен з них мав свою унікальну силу, але всі вони були самотніми, блукаючи у нескінченності. Воїн блискавки – Електрон. Електрон був стрімким, як гроза. Його волосся нагадувало розряд блискавки, а очі світилися синім сяйвом. Він носив чорний бойовий костюм із неоновими вставками та ніколи не стояв на місці. «Світ належить тим, хто рухається вперед», – вигукував він, мчачи крізь темряву космосу, залишаючи за собою сяючий слід. Проте йому не вистачало чогось важливого. Сталевий захисник, Протон-Протон, був справжнім велетнем у червоно-золотих обладунках. Його очі палали вогнем, а аура випромінювала неймовірну силу. Його основна місія – створювати порядок і захищати все, що він міг об'єднати навколо себе. «Справжня сила – це стабільність», – казав він, споглядаючи безкрайні зоряні тумани. Але навіть його могутності бракувало для створення чогось більшого. Спокійний страж – Нейтрон. Нейтрон завжди залишався в тіні, зберігаючи баланс. Він носив сріблястий плащ, а його очі світилися м'яким білим світлом. На відміну від інших, він не притягував і не відштовхував. Він був тим, хто підтримував гармонію. «Всесвіт не може існувати без рівноваги», – шепотів він, споглядаючи хаотичні потоки енергії. І він чекав свого часу. Одного разу, коли Всесвіт пройнявся покликом змін, ці троє зустрілися. «Ти швидкий, але без стабільного центру тебе не втримати», – звернувся протон до електрона. «А ти могутній, але без рівноваги твоя сила буде хаотичною», – відповів йому нейтрон. Тоді сталося диво. Протон і нейтрон утворили ядро – сильне, стабільне, незламне. А електрон почав кружляти навколо них, створюючи ідеальну гармонію руху та енергії. У цей момент яскраве світло заполонило космос. Народився перший атом. Початок нового світу. З цього моменту атоми почали заповнювати Всесвіт, створюючи зірки, галактики, планети та саме життя. Електрон більше не був самотнім, протон віднайшов свою силу, а нейтрон забезпечив баланс у новому світі.